Відносини з ним в липні. Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний з вами. І давайте дивитися. Відносини з ним, якими вони будуть в липні? Да йоп. Що це таке? І що? Ну, дівчата, вибачте, так? Хто не хоче неприємних новин, перегортайте це відео. Дивіться, перша карта в нас. Карта зради, карта неприємностей, карта, коли за твоєю спиною хтось щось каже. Можливо, це ви будете з кимось комусь зраджувати. Може бути така ситуація. Але, скоріш за все, думаю, що це якісь важкі стосунки, відносини, в яких ви та хто не знає, що за її спиною щось відбувається. Для когось це важливе послання. Подумайте про це. В ваших відносинах може здаватися, що все добре, все приємно, ви така любляча, так, є в нас якісь проблемки, так, є якісь невзгоди, але ж ми разом йдемо до свого якоїсь цілі, до своїх якихось прагнень, плануємо, і все ніби добре. Дійсно, карти такі приємні, насправді тут, ну, не, нічого не скажеш. Але чому тоді сім мечів? Хтось користується вашою наївністю або думає, що ви наївна і користується цим. Ну так, хоча карти дуже такі, ну, якби не ця карта, я подумала, що тут все класно. До речі, ця карта – це карта вибору, ця карта – це карта вибору. Це може бути, що якийсь чоловік може обирати між вами і іншою жінкою, дівчиною. Так. Ну, тут карти любов і кохання. А як ви? І що у вас буде по ітогу? Результат який? Ну, тут самотність. Сама, ви сама можете бути. Так. Тобто, все ж таки, та людина, з якою ви зараз... М-м. Бачите, які карти? Все ж таки буде оновлення не в сторону того, що ви збережете відносини, чи якось у вас буде налагодження, а в сторону того, що ви підете своїм шляхом. Причому у вас буде дуже класний шлях, ви будете кайфувати, вам буде комфортно, проте ці відносини вам будуть розбивати серденько. Вибачте за такий розклад, але як є, ця інформація комусь потрібна, хтось має її почути. Пишіть в коментарях, що думаєте, також запрошу до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!